Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. А у нас сьогодні працюємо потрішки, вправляємось. Чоловік закидає зерно, відкрив його і закидає потроху в причеп. Зараз до нього пройдемось, покажу вам, що він робить і скільки вже зробив. Вон, бачите, робота йде повним ходом. Богдан, як завжди, допомагає. Макс на уроках.
Думаєш?
Вчитись теж треба, хоч онлайн, але треба. А у нас там помічник. З однієї сторони в причепі у нас ячмінь, чоловік її туди піддвинув, а з іншого боку буде пшениця.
От помощник, бачиш, який в мене помощник тут. <laughs>
Ти насипаєш відро?
Та помагай.
Ось тут у нас відра. Ти всі відра насипаєш, да? А потім залазить і висипає.
Да. Нікуди не спішу. Потихеньку. Ну, може, самої роботи 2 годинки, пару годинок. З перервами.
Бачите, вже тут уже нема зерна.
Та, вже більше 2 тонн закинув. І отак от наставляю. Наставляю багато відер. Тут їх, мабуть, 9, по-моєму, 9 відер. Ну, всі, які були у нас. <laughs> Всі, які були. І Бодя допомагає. Давай, насипай. Насипай, молодець. Давай, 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 так быстро так висипай. От, молодець. Потихеньку, не спеша. Давай сейчас. Высыпай же. Быстро так раз и высыпай. <laughs> Потрошку, да, потрошку.
Потрошку.
От, молодець. Без тебе.
Якби Бодя тобі відра набирав, це було б дуже довго.
Отак всі відра понабираю. Бачите, утягнувся, то спина. <laughs> То треба пояс нормальний. Оце так. Треба берегти спину. <laughs> Все, Бодька, сюди хватить.
Це ти хочеш за сьогодні все закинуть? Екстремал. А завтра рано вранці на роботу.
На.
Насипай быстріше.
Треба все сьогодні закидувати, бо потім інша робота.
Та, вже там чекає роботи.
Да, там треба місце
Да. І загон накрити хочемо там.
в загоні, да.
Трошки, щоб не мочило їх. І в сараї треба робити.
Нема коли відпочивати. Ще коти
Давай, давай, сейчас будешь насипати.
позалазили.
А ну давай. Давай. Давай, молодець. Давай. Зараз покажеш, скільки там уже в прицепчик.
Ага.
Давай. Ой, на бузьку наступила.
А чого вони тут лазять оце?
Під ногами.
Усі тут.
Їсти дай, вічно голодні.
І тут, і тут, і там. Це вже просто вони знають, що скоро їм пора їсти, тому вони тут всі зібралися.
Ось, будь, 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 куди ти понабираєш кросовки зерна, не надо насипати.
Зараз причеп заліземо, покажемо,
Висипай. Висипай сюди быстрее.
що в нас тут.
Попади наверх, засипай.
Он, бачите, погано видно. Там ячмінь,
Отак от стою, покажу.
а тут пшеничка.
Отак от туди раз. І викидаю. Потихеньку заліз. А потім лопатою далі туди пропихаю. Ну, лопатою оце тільки раз залазив. Більше 2 тонн закинув, оце тільки раз туди трошки його просовував. Ну тут щель там треба закрити, бачиш там. Щоб туди не висипав. А взагалі сюди 6 тонн влазить. 6 тонн отак от повністю влазить.
А нам три привезли, да?
Ну десь 3300, 3400 нам привезли, щось таке.
Чи три? Три з чим-то.
Ну я міряв оце відрами, воно так і виходить, трошки більше.
А ячменю скільки залишилось там?
Та може от біля тонни. Кілограм 800. Небагато. Коротше, всього буде 4 тони десь. Ну нам на цих поросят ще треба десь, мабуть, тонну зерна ще треба. Біля тонни зерна на цих поросят, ну плюс вітамінні добавки у вигляді макух різних. Це виходить тонна. Ну, на корів, на телят, може тонни 2-3. Ну, коротше, цього повинно вистачити. Ну, як будемо ще брати поросят, то прийдеться ячмінь докупляти і кукурудзу. Коротше так. Бодя, ти ж там не розкидай зерно. То перетвориться з помічника на шкодника.
Хазяйнує.
Ти не розкидай, ти там грайся зерно.
Бодя, ти шкоду не робиш? Ні?
Опа! Ну, я думаю, ще годинку і закину все. Вийдеш в ефір, якщо я тут залишусь живим.
Так що працюємо, друзі. Експлуатація дитячої праці. Син працює, понаставляв відра і маленьким відерцем наповняє пшеницею відра, щоб Коля потім висипав. Все понаповнює. Ти відерця понаставляв, да? Молодець, дитина працює, дитина працює. А папа потім буде висипати, да, Богданчику? О, працює дитина. Помічничок який у нас, який помічничок. Молодець. Ну що, друзі, прийшла в сарай. Треба свинкам трішки дати комбікорму. Води подкачала. Зараз дам їм. О, бачите, стрибають вже високі наші поросятка. Так, тікайте і стала повністю в корито. Бачите, що робить? О! О! Зараз ще ковшичок. Хай жують. Підемо Оскару водички налємо. Зараз вімкнула воду, щоб вона у ванну качалася. Будемо з вами зараз управлятися трішки. Так. Ну що, пішли, Богданчик.
Хочу пісня.
Зараз, зайка. Так. Ходімо до наших корівок, до наших телят. Зараз подивимося. Бодя, тихо, тихо, ну, обережно. Через мою ногу вже летить. Вже летить. Так, що у нас там з водичкою? Зараз треба ще повиловлювати трішки. Нападало листочків. Але спочатку треба до Оскара. Оскар, в тебе все добре? Оскар вже не кричить, вже відвик, що його поять. О, випала дитина. Оце так важко витягати. Так, зараз ми йому водички. Комбікорм у нього є.
Зараз сполоснемо відерце. І ще разочок сполоснемо. Ось. А тепер наберемо йому зараз повне відро. Буде чоловік вихідний, поставить йому вже велику кастрюлю, щоб у нього було багато води. Бо я оце часто йому ходжу і наливаю воду. І тричі на день, то треба вже більш велику ємкість. Мілка. <laughs> Мілка. Зараз їм ще сінця підкладу. У них там лугове, вони його поганенько їдять. Ну, білка щось там вибирає, бачите. Патрон начебто не голодний, лежить там. О. Зараз Оскару водички. Комбікорм у нього є, але вже небагато. Тому треба буде зараз теж сходити підсипати. Зараз сінця надьоргаю. Тут трішки чоловік переклав, у нас же тут тюки були закладені, що наше сіно вже важкувато було брати. А оце він трішки на бік переклав сюди, щоб був невеличкий доступ. І навіть мені трішки сіна, бачите, надьоргав тут. То я зараз дуже добре, що він це зробив, бо важкувато його висмикувати. Я зараз оце те, що він насмикав, їм роздам, а вже потім години через 3-4 вже прийду сама буду смикати. Так, роздала і патрон вскочив їсти, корівки їдять, і Оскару тут рядишком біля нього поклала, то й Оскар став їсти. Вже забув, що таке молоко, скаже, вже не прошу, вже не кричу. А то раніше тільки мене бачить, тут такий ор стояв, що просто. Замовили ж ми меляс. Хочемо спробувати поливати ось це лугове сіно. Бо ми зараз тільки майже все згодовуємо наше, а його вже не так багато залишилося. А воно що там ще з тієї сторони і до кінця сінника. Будемо пробувати.
Подруга пішла.
Да, подруга прийшла. Будемо пробувати годувати так, поливати. Він солоденький, подивимось, чи будуть їсти, чи ні. Бо поки що коштів у нас немає, щоб зараз докупляти, шукати, докупляти інше сіно. Тому годуємо нашим і подивимось, як буде з цим мелясом.
Але на майбутнє то так, треба буде скоро шукати кошти, щоб докупляти сіно. Якщо вони не будуть їсти лугове, то це буде печаль-біда. Печаль-біда, бо ми поки що ще не віддали борги, які влізли, коли ремонтували машину, то поки що треба потрохи борги віддавати, поки що не буде коштів, щоб докупляти сіно, але нічого. Спробуємо з мілясом, і будемо годувати наше. Ой, Богданчик, треба водичку йти вимикати. І я вже, якщо чесно, вже боюся щось планувати. Взагалі у мене такий характер, що треба постійно знати, що, коли. Планую завжди наперед. Якось я не можу не планувати, мені треба ставити якусь ціль і до неї йти. Ось. Але останнім часом <laughs> я вже задумаю, що треба закінчувати з плануванням, тому що плануєш щось плануєш, а потім воно не виходить, і ти розстраюєшся. Коротше кажучи, планували ж ми у свекрухи там сарай перероблювати, заливати, все-все-все, щоб взяти ще поросят. Але ні. З цим теж поки що треба відкласти, бо щебень купувати треба, цемент купувати треба, все це теж кошти. А ми поки що розгрібаємо, так сказати, ще. Ну і знову ж таки, як розгрібемо, то треба в першу чергу шукати сіно. Треба ж цих тварин якось протримати цю зиму до наступного сезону. Так що такі справи. З нашими плани, наші плани треба відкласти, мабуть, на наступний рік. Ну, там буде видно. Подивимося, що воно буде і як воно буде. Але щось придумаємо, щоб наші корівки все ж таки були сіном. Повторюся, що будемо пробувати з мілясом. Якщо з мілясом будуть їсти добре, то це буде дуже добре. Тоді вони будуть їсти напополам і лугове сіно, і наше сіно. Бо зараз їдять тільки наше. Да, Патроша? Це було б дуже добре. Тоді б відтягнулася б наша просто покупка сіна. А ось якщо вони і з мілясом їсти не будуть, то тоді вже треба швидше щось робити, бо наше сіно закінчиться дуже швидко. Бо годувати ж їх треба. Якщо їм кладеш це лугове сіно, а вони його не їдять, вони стоять, ну ти ж їх не залишиш голодними, не залишиш. Тому, звичайно, роздаєш наше сіно. Да?
Патрон, всі жують. Бачите, і Оскар вже їсть повним ходом. Виріс хлопчина. Випоїла його з соски, малу дитину. Ми ж йому колотили цільне молоко разом з сухим молоком. То знаєте, як дітям суміш колотять дитячу. Ну, я, правда, моїх дітей не годувала сумішю, але все одно, то йому треба було, ставила собі будильник, щоб встати, і щоб в один і той же самий час його поїти, колотити йому. Ну, вже все, вигодувала, випоїли. Так що дитина вже підросла, вже їсть все, те, що потрібно їсти. Ось такі справи. Так що всім гарного дня, гарного вечора, коли ви там дивитесь відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних відео.